Доброго-доброго ранку, друзі! Так, налаштовую мікрофон, щоб було гарно мене чути і був чистий звук. А тепер поїхали. вісім сорок п'ять на годиннику. Це значить, що традиційна тайм-менеджмент зарядка від студії управління часом BogushTime в етері. І з вами сьогодні я, Катерина Мілютенко. Давайте трошечки налаштуємось на наш прекрасний день. Сьогодні за календарем у нас середа, і це значить, що сьогодні середина тижня, і ми можемо сьогодні подивитися на ті два дні, які були, зробити певні висновки і зробити наступну частинку нашого тижня ще більш продуктивнішою, ніж ми того хотіли, або підвищити той, ту результ-, ті результати, які ми маємо вже на сьогодні, для того, щоб отримувати наші планові результати. Я ж правильно думаю, що ви, дорогі друзі, плануєте, я точно сто відсотків знаю, що ви плануєте свої дні, ви плануєте свої тижні, і сьогодні якраз середа для того, щоб подивитися і зробити собі такий невеликий бустер підсилення для того, щоб завершити тиждень на перемогах. Бо ми можемо саме всередині так підкоригувати. До речі, саме тому, що, що отримувати результати, щоб отримувати класні результати щомісяця, ідеально планувати кожен день і ідеально планувати свої тижні. Бо бачачи, які результати ми отримуємо по тижнях, ми можемо підсилити, відкоригувати нашу стратегію в наступних наших тижнях, вже тут і зараз, розуміючи на середині шляху, що у нас виходить, а що не виходить. За це обожнюю наше планування, за це обожнюю, звісно, аналіз. Я насправді не настільки люблю планування, як люблю аналіз для того, щоб розуміти, що нам потрібно видозмінювати, де потрібно підкрутити гаєчки собі, змінити, можливо, собі або іншим, так? Змінити, можливо, курс нашої діяльності і змінити стратегію для того, щоб все ж таки вийти на очікуваний результат. Бо саме правильний аналіз нашого робочого дня, саме правильний аналіз нашого робочого тижня дає нам а, таке от розуміння, да, бачення, а, що потрібно видозмінити, налаштувати і покращити. В рамках нашого, наших тайм-менеджмент зарядок цього місяця ми говоримо про дисципліну. Про дисципліну я вчора, коли готувалася до сьогоднішнього прямого етеру дивилася на ті помилки, які у нас є в, в житті, які ми зачасту робимо із дисципліною, да, саме в цій області, або її не дотримуючись, або її, або беручись абсолютно за все, і в нас просто не вистачає сил на те, щоб балансувати. І тут потрібно, звісно ж, подивитися критичним мисленням. Так от, вчора, коли я готувалася до нашого з вами прямого етеру, я побачила і знайшла дуже цікаві моменти. І, звісно, я розробила чек-лист для того, щоб налаштувати свою дисципліну. Воно автоматично, та, якось так вийшло. Коли читала інформацію, що відбувається з дисципліною, яким чином люди її порушують, виникло бажання зробити чек-ліст. І ви, друзі, до речі, пишіть в коментарях, кому б хотілося отримати цей чек-лист, то ми поділимось і допоможемо вам впровадити вашу власну дисципліну. Окрім чек-листа, в нас насправді є прекрасні інструменти, які, які допоможуть вам розуміти, знати і самостійно налагоджувати вашу дисципліну без будь-яких чек-листів, без, без будь-яких наших порад в наступному, в майбутньому. Отже, яка основна помилка, виходячи з інформації, яку я вчора передивилась, переглянула, перечитала, є у кожного з нас, яка стосується безпосередньо дисципліни, на яку, це ті граблі, на які ми постійно наступаємо, вони нас б'ють в лоб, по носу, а ми кожного разу їх використовуємо. Найбільша помилка при застосуванні, при використанні і налаштуванні своєї власної дисципліни в кожного з нас – це змінювати все відразу. Змінювати все, от все, завтра буде по-новому. Завтра, звісно, буде по-новому. Завтра буде новий день. Не буде точно, точно не вийде так, як вчора, тому що ви вже інші, ви вже змінились, ви вже з іншим досвідом. Ви з досвідом вашого вчорашнього дня, і ви точно не допустите, щоб завтра відбулось те ж саме. Отже, потрібно якимось чином змінювати, але важливо не забувати, що радикальні зміни, от радикальні зміни, радикальне впровадження чогось, чогось серйозного в життя, вони відштовхують для початку. Тому важливо почати з маленьких, маленьких частин. Пам'ятаєте, в листопаді двадцять четвертого року ми говорили про кайдзен. Кайдзен як технологію, як японську філософію, японську філософію, яка прийшла із бізнесу із бізнес-моделі, із ем, такої, знаєте, як методики ведення бізнесу. І ця е, японська, ця західна, да, тому що це цю, цей кайдзен, цю філософію ведення бізнесу придумали е, на Заході, і потім прийшли з нею в Японію для того, щоб Японію відбудовувати від Другої світової війни, щоб Японія стала знову піднялась на ноги, бо отримала великі, великі розрухи безпосередньо. І японцям настільки сподобалась ось ця ідея, з яку, з якою прийшли американці, що вони її взяли, трохи відшліфували під свій, під свою філософію життя, під свої, під своє розуміння життя і почали використовувати. І зараз такий, знаєте, реекспорт відбувся з Японії знову до нас в західний світ, як говорять японці, та, в західний світ відбувся, і ми використовуємо цю філософію уже із нальотом, да, із корекцією саме із Японії. Так от, в кайдзені є одне найбільше правило, і воно ж найосновне, найосновніше правило, що якщо ми з вами, кожна людина, так, почне хоча б на один відсоток змінювати своє власне життя кожного дня, на один відсоток. Не потрібно брати сто п'ятдесят відсотків відразу із ста можливих, тобто багато зусиль відправляти, на один відсоток. Вже через певний період часу, через тиждень, через місяць, ми дуже багато видозмінимо і покращимо в нашому житті. І це ідеально підходить під нашу з вами, під нашу з вами тему на тайм-менеджмент зарядки цього місяця дисципліна. Чому? Тому що нам конче необхідно, і ось тут ми з вами основну проблему, з якою стикаємось всі, коли ми впроваджуємо дисципліну в своє життя, починаємо розкручувати і перетворювати на рішення. Основна проблема в застосуванні дисципліни в своє життя звучить наступним чином. Відразу все починаємо змінювати, це все з понеділка, і нам вистачає максимум три дні для того, щоб розуміти, що ми нічого вже не хочемо змінювати. І та ідея, ту ідею, з якою ми почали ці зміни, повністю розбиваємо в пух і прах, як то кажуть, так?
Але ж в цьому є, в цій помилці відразу і ховається те, що ми можемо зробити, те, що ми маємо зробити із нашим життям і впровадженням дисципліни. Про що я? Не потрібно відразу змінювати абсолютно все. Потрібно подивитися і знайти ту звичку, яку ми хочемо видозмінити, ту систему, яка вже працює в нашому житті, в нашому бізнесі, вона просто працює, працює, працює. Так, чому система? Тому що воно вже працює і дає якісь свої результати. Якщо ми розуміємо, що ця звичка не, не веде нас до цих наших цілей, яку, яку ми маємо, що ця система в бізнесі або житті не веде нас до тих цілей, які ми маємо, то потрібно почати її змінювати невеличкими кроками. Наприклад, якщо ви власник або керівник, і ви усвідомили про те, що ваші працівники починають приходити до вас як до, як до е, спасателя, да? І ось цей спасатель постійно вирішує їхні проблеми і питання, з якими стикаються ваші працівники. І вони навіть вже не задумуючись, в них вже просто доброго-доброго ранку, та, дякую, що доєднуєтесь, вітаю, вітаю. В них вже є ось така звичка приходити до свого керівника і видавати проблему, з якою стикаються, навіть не задумуючись про те, що, можливо, вони можуть її виконати самостійно. А ми бачимо в більшості випадків, що у керівників також є ця сама проблема, ця сама звичка відразу вирішувати абсолютно все, навіть не запитуючи в свого підлеглого, а що ти думаєш, як ти будеш вирішувати цю проблему? І ось, дивіться, одне усвідомлення, я вам прям е, показую, та, що одне усвідомлення про те, яку звичку ми маємо і що б ми хотіли видозмінити, може змінити абсолютно е, повністю підхід до роботи в компанії і допомогти вивести на інший рівень. Тому що коли ми повертаємо проблему назад до наших е, працівників, вони починають інакше себе вести, вони починають дивитися з іншого боку на цю проблему, як її вирішити, що зробити, що краще. І наступного разу Ось рівень проблем, з яким будуть вони приходити до вас, він буде абсолютно вище на порядок спочатку, а потім наступного разу, да, через один раз, вони почнуть приходити до вас не із проблемами, а із проблемами і варіантами їх рішення з їхньої точки зору. І ваша задача як керівника залишиться тільки обрати з цих всіх варіантів той, який підходить вам під стратегію, обрану вами, да, який надасть найбільший, найкорисніший результат. Тож, коли ми тепер повертаємось до дисципліни. Наша з вами дисципліна як власників, як керівників в тому, ваша дисципліна в тому, щоб ви подивилися, знайшли ось цю проблему, з якою стикаєтесь, побачили, що дійсно вона працює. І наступного разу, коли до вас прийшли е, ваші підлеглі і починають віддавати вам вашу, е, їх, точніше, їх завдання, щоб ви його вирішувати мали в цей момент. Ваша дисципліна, доброго-доброго ранку, ваша дисципліна е, заключається в тому, щоб повернути завдання вашому підлеглому, і він навчився видозмінювати своє, е, свої завдання, він навчився е, вирішувати ті проблеми, з якими він стикається на, на його робочому місці. І саме тому до дисципліни повертаємось, е, саме тому, що ми з вами після певного частинки е, часу вигораємо, бо ну, ну це ж простіше зробити все самому, ну це ж простіше зробити все самому, ніж віддати е, проблему назад нашому, е, нашому е, підлеглому. Так от, кожного разу, коли ви збираєтесь е, налаштовувати свою дисципліну в особистому житті або в робочому житті, беріть невелике завдання і записуйте його. Ідеально, щоб воно було у вас перед очима. Якщо це е, в робочій сфері, то наклейте собі стікер на монітор вашого комп'ютера і напишіть е, «Проблеми повертаю працівникам», для того, щоб ви мали з собою підказку і не вмикався ось цей автоматизм. Знаходьте автоматизм, який вмикається, зупиняйте його і віддавайте назад отриману проблему. Бо ми з вами насправді можемо автоматизми, які ми ж з вами поставили, можемо вимикати. І дисципліна в тому, щоб це підмічати, бачити і допомагати собі ось такими милицями, які ми можемо зробити, як записавши собі невеличке правило перед очима, щоб бачити це. Тому що е, змінювати життя, змінювати підхід до роботи ідеально і правильно, дисципліновано. Тобто ми невеличкими кроками, та? Не е, раптово, бо це так захотілося. І, звісно, коли є мотивація, все хочеться змінити в один, в один крок. І зазвичай в більшості випадків якраз спрацьовує ось цей е, юнацький максималізм, коли ти хочеш все і відразу. Не виходить так. Так не працює. Просто не працює, що в якийсь момент ми стикаємось з великим бар'єром, і цей бар'єр нас відштовхує далеко-далеко. Тому на зміну мотивації приходить дисципліна, коли ми йдемо невеликими кроками кожного дня, йдемо, йдемо, йдемо і отримуємо наші результати. Рекомендую почитати Кайдзен і, звісно ж, рекомендую подивитися, що ви хочете змінити в своєму власному житті, доєднавшись до нашого тайм-менеджмент квесту Turbo двадцять один, тому що там ми якраз починаємо вибудовувати нашу дисципліну на шляху до кращого майбутнього. Там ми дивимося, що ми маємо тут і зараз, там ми аналізуємо всі задачі, які ми отримуємо кожного дня, там ми аналізуємо всі задачі, які ми для себе ставимо кожного дня, там ми дивимося, наскільки ці задачі ведуть нас до наших цілей, ті, що ми робимо кожного дня, і безпосередньо змінюючи хоча б одну задачу та додаючи в свій розклад ту, яка веде нас до наших цілей, повірте, ми застосовуємо якраз основний принцип кайдзен. Один відсоток змінюємо, не змінюємо так великими, да, кроками, а змінюємо лише один відсоточок на шляху до нашого покращення. І цей відсоточок змінюється кожного дня. А в результаті за певний період часу ми отримуємо не один відсоток, а вже відсотки для того, щоб наша з вами ідея, ціль, мрія відтворювалась, реалізовувалась і здійснювалась. Отже, друзі, в нас з вами є кайдзен, в нас з вами є тайм-менеджмент зарядки, у вас є можливість доєднуватись до нашого тренінгу Тайм-менеджмент Quest Turbo двадцять один для того, щоб впровадити собі дисципліну легенько, м'яко і в оточенні тих людей, які роблять те ж саме, тобто в тому оточенні, яке надихає, яке підтримує, бо це також важливо. І, звісно, зараз я вам хочу сказати, що е, То той момент, що ви слухаєте тайм-менеджмент зарядку від студії управління часом BogushTime, це прекрасний привід, якщо ви ще не зробили свій план на день, накидати собі, да, виписати список справ, що ви хочете зробити. Не забудьте туди внести дані, які внести ті задачі, які надихають вас і дають вам енергію на створення ось тих інших задач, які під грифом «треба» стоять. Не забудьте в свій план на день внести ті задачі, які ведуть вас до ваших цілей. Перевірте потім, чи вміщаєтесь ви в двадцять чотири години, проставивши біля кожної задачі час, який необхідно для того, щоб його використовувати, її отримати результат по кожній задачі, і для того, щоб ви, дорогі друзі, розуміли і це плавно виконували ваш день, зробіть маршрут вашого дня або розклад вашого дня і насолоджуйтесь отриманими вами результатами в кінці дня, зробивши його аналіз. А я вам кажу па-па і крутого вашого дня із дисципліною, маленькими кроками, яка буде впроваджуватись вами у ваше життя. Па-па!